Привіт! І так, ви вирішили продавати свої B2B послуги у LinkedIn через написання дописів, експертних дописів, leadership, thought leadership, отакого роду дописів. І тепер задаєтесь питанням, з якої сторінки краще це робити: з особистої чи з корпоративної. З одного боку, ви ж це робите заради просування бренду вашої компанії. І здається логічним, що треба тоді просувати корпоративну сторінку. Да? Ну і тоді зручніше її вести, можна міняти людей, які будуть займатися її веденням, можна ну, наганяти там трафік з різних місць. Я думаю, основна причина — це те, що ви хочете, щоб бренд жив, і вам особисто, вам, фаундеру, не треба було, щоб все було зав'язано на вашій особистості. І це дуже логічно. Інша, мабуть, розповсюджена причина, чому люди думають, ну, спочатку саме про ведення саме корпоративної сторінки, її розвиття, це те, що ми часто дивимося там, що роблять конкуренти. Ну, якщо ти в цьому не розбираєшся, то шукаєш опори в чомусь, що вже в світі існує. Дивишся конкурентів, бачиш, що в них є корпоративна сторінка, і, типу, в неї там 50 тисяч мільйонів фоловерів. І думаєш, ну, значить, її і буду розвивати. Там купа дописів, там фотки, як вони на корпоративи виїжджають, як в них все добре, в офісі фоткаються якісь історії, кейси. Тут важливий момент. Скажу, чому це може не спрацювати саме для вас. Тому що якщо ви не маєте дуже розвинутого бренду, скажімо, ваша компанія існує там рік, два, три, чотири, не дуже багато на ринку, тобто не 20 років, як ті, на кого, наприклад, ви рівняєтеся, да? То і часи зараз змінилися, і часу на розвити цей бренд у вас не було. Тому я вважаю, що для початку треба налягати на особисті бренди. Значить, перша причина — це тому, що щоб люди дізнавалися, щоб насипати трафік на цю корпоративну сторінку, треба з особистих брендів, з особистих сторінок. Сама по собі вона не буде набувати фоловерів просто тому, що вона існує. На корпоративну сторінку вашу люди будуть приходити, тому що ви будете з особистої сторінки відправляти їм запрошення. Це перше. По-друге, з сайта на LinkedIn скоріше не підуть. Скоріше з LinkedIn підуть на сайт. Тобто, поняли? Типова воронка в LinkedIn виглядає так. Хтось у стрічці побачив допис Ваш особистий, перейшов на вашу особисту сторінку, проскролив вниз, перечитав всю сторінку, їм сподобалось те, що вони побачили, проскролять вниз до досвіду, там побачать компанію, перейдуть на сторінку компанії і вже на сторінки компанії перейдуть на сайт. Або як зараз у всіх в особистих сторінках вже є оцей book a meeting, то може і на сторінку компанії надійдуть в саму останню чергу, там сходять чисто так для галочки подивитися, що вона взагалі є. Тобто, ви поняли, ви світу все ж таки пред'являєтеся спочатку своїм особистим, через нього легше наливати трафік буде, да? І тоді, можливо, і не дійдуть люди до корпоративної сторінки. Так, тепер давайте, перш ніж мене закидають помідорами, типу всіх якихось там протилежних прикладів, як у когось там було, я вам кажу, як от ми робимо і як воно працює. Да? Так що корпоративну сторінку треба розвивати, так? Її треба вести. Що на ній писати? Ну, ви там будете писати про якийсь там employer branding, про щось таке загальне, можливо, якийсь кейс. І все. А що ви там ще будете писати? У вас з особистої сторінки руки розв'язані. І дописи з особистих сторінок набирають в 3 рази більше переглядів. Тому розвивайте особисті бренди представників вашої компанії, там фаундерів чи, може, і працівників, якщо їм це цікаво і в кайф. І тоді люди будуть задаватися питанням: о, це така цікава людина, а яка організація стоїть за цією людиною? І тоді вони підуть і поцікавляться компанією. І от такий от шлях. Я іноді це пояснюю людям, вони потім ідуть, збираються зі своїми фаундерами, стейкхолдерами, <laughs> і повертаються і кажуть: а може все ж таки будемо корпоративну сторінку розвивати? <laughs> Я ще раз кажу, будем, але без особистих брендів, які можуть, типу, зацікавити широку аудиторію цією сторінкою, ви не можете. Ви не можете, наприклад, з корпоративної сторінки додати в друзі свою цільову аудиторію. Вони можуть прийти і про вас дізнатись, якщо їх зацікавить якимось чином вона, якщо вони її там засерчать. А так, щоб ви в них в стрічці з'явилися, ну не може такого бути. Бо в стрічці вони побачать ті дописи, які їм полайкали. От. Хтось мені зараз каже, ну можна ж зробити промо, типу, насипати реклами на цей допис. Ну, опять 25. Я вам кажу про sustainable такий шлях, яким ви можете реально зробити органічне зростання. Ви рекламою можете зацікавити. Людина прийде на сторінку, на якій, типу, є там По рекламі вона прийде, по цьому допису прийде, щось побачить. От поки ви башляєте за рекламу, вони насипаються. Це і грошей вартує, і, типу, ефект проходить. І все одно воно не має такої довіри, немає у людей довіри до корпоративних сторінок. Я можу зараз влить там бабла, зробити корпоративну сторінку, а може я скамер якийсь, типу, зібрати бабла, зібрати клієнтів. Людям треба довіра. Люди довіряють іншим людям. От, типу, бренди корпоратив, закінчилася оця ера, коли люди йдуть за корпораціями, тому що в них є логотип. Будь-хто може зліпити логотип, зробити собі сайт отак от за півдня, розмістити його на домені, зробити корпоративну сторінку, а ти не знаєш, ну, щоб я там, сидячи в своїй Америці, будучи типовим Джоном, повірив вам, українцям, або українцям десь за кордоном, які будуть мені робити щось дуже дороге, там, як розробка софта за 200 тисяч доларів, за півмільйона, за 50 тисяч. Це таке рішення не приймається отак, от там, типу, нагугливши компанію. Тобі треба прийти, там, поспілкуватися з людьми. Я вам пропоную інший шлях. Ви можете з великою кількістю людей, оцих цільових, спілкуватися в одному напрямку. Ви до них говорите, а вони мають можливість вас бачити. І вони самі прийдуть і поцікавляться, коли їм буде це актуально, якщо ви будете робити це з особистих сторінок. От. Так що, значить, причини. Перше, це те, що люди йдуть за людьми, так? Люди довіряють іншим людям в LinkedIn набагато легше, ніж якійсь там сторінці. От я от бачу іноді мене коментують якісь там сторінки, там якісь рекрутерські компанії, коментять мені мої дописи. От вони побачили, що в нас там з ними схожа аудиторія, їм, типу, є зміст спробувати в мене там вкрасти моїх підписників, щось може собі таке придумали. І от вони коментують мене регулярно, один час. Я на це дивлюся і думаю, блін, ну хто перейде на якусь компанію, в них на аватарці якісь букви, типу, а не людина, типу. Ну це ж social media, воно на те і social, що це людська історія про людей. Теза перша. Not business to business, human to human, як то кажуть зараз. Модне таке слово вже гуляє по інтернету, цей вираз років 10. Вот. Так що не B2B, не B2C, а H2H. Так що, от, тому треба робити особисті сторінки. Якщо ви спитаєте, ну, я б налягав на особисту і корпоративно я робив би просто При цьому особисто теж по-любому робив би. От корпоративна сторінка не замінить того, що може дати вам особиста. Вот. Це перше. Особливо, якщо ви новий бренд, або там, якщо вам там, знаєте, менше там 5 років, оце все. Ну, так надо. Людям так простіше вам довіритися, окей? Все, з цією тезою закінчили. Друга теза – це те, що охоплення у дописів з особистої сторінки більше, і ви з особистої сторінки тоді, набуваючи аудиторію, ви додаєте людей собі в network. І коли ви людину в network у вас є, ви тоді можете їм відправляти щось там по 200 чи 250 інвайтів зафоловити вашу корпоративну сторінку. Автоматично, ну, корпоративна сторінка може, ну ви поняли, да? Типу, не сторінка корпоративна якимось рандомним людям в інтернеті, в LinkedIn може відправити цей інвайт, а тільки ви зі своєю особистою, коли ви там адмін. Вот, тому набуваєте особисто, розвиваєте і тоді наливаєте трафік на корпоративну. Це така довгострокова історія. Взагалі, я до корпоративної сторінки ставлюся як до чогось, що типу must have. Да? Типу, це як у бізнесу має бути сайт, має бути домен, має бути там, ну ви поняли, там якась там юридична адреса, мабуть, ще щось. А продажі? Ну ви ж хочете продажі робити через контент, бренда набувати. Особистий бренд фаундерів і представників компанії. Інакшого шляху немає. В такий час ми живемо. Я дуже багато повторююся, але просто я вже не можу, мене просто люди оце все слухають і потім повертаються і кажуть: а може все-таки корпоративно будемо робити? <laughs> І ми йдемо по третьому колу. Вот. Так що йдемо далі. Остання теза, третя. Якщо ви робите якийсь сервісний бізнес, так, то вірогідність того, що він якийсь унікальний, тобто, що ніхто інший в світі такого не робить, доволі мала. Там, що там у вас? Можливо, ви робите розробку і у вас технологічний стек, якийсь React, Node, що там ще? Да? Або ви робите SEO-просування, або ви там робите якийсь контент, ви відеопродакшн якийсь продаєте. Я не знаю, таке перше, що в голову прийшло. І, скоріше за все, у вас немає, типу, конкретної ніші. Вам нормально працювати із healthcare, із фінтех, із edutech, із блокчейном. Ну, я, звісно, фантазую, але ви поняли, що щось одне у вас там немає.
І как би, чим тоді виділитися, да? Чим нішуватися? Що є в вас такого, чого гарантовано немає ні в кого іншого, так це ви самі. От вас такого чи такої в цьому світі іншої нема. І це дуже унікально. Я б на це налягав. Налягав би на це і це виносив би в світ. Через призму вашої автентичності ви побудуєте більше довіри, більше зацікавленості до послуги, яку ви продаєте. Бо люди заключають контракти з людьми в першу чергу. Вони спочатку вам повірять, а потім вже змиряться з тим, що ви представник компанії. Ну, якось так. Ну от, сподіваюсь, це було корисно.